Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. І далі говоримо із Віктором Єленським, релігієзнавцем. Пане Вікторе, ви з нами?
Так.
Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Вікторе, посланець Папи Римського в Україні, кардинал Конрад Краєвський, потрапив під обстріл під час доставки гуманітарної допомоги на Запоріжжі. Як це сприйняв Ватикан?
Ну, мені наразі невідомо, як це сприйняв Ватикан, але я знаю, що апостольський престол, він своїх дипломатів і своїх представників він орієнтує на те, що в них не буде легке життя. Починається дипломатична робота, як правило, з країн Африки чи Близького Сходу, чи таких проблемних країн Латинської Америки. І люди, які поступають на службу до апостольської столиці, до Святого Престолу, вони повинні бути готові до всяких тяг. Це по-перше. По-друге, на апостольському престолі там достатньо добре відомо, в якому стані зараз знаходиться Україна, що вона веде дуже виснажливу війну. І тому я думаю, що представники Папи Римського, вони також мають бути до цього готовими.
А риторика Папи Римського Франциска трошечки змінилася. Він заявив, що вважає прийнятним постачання зброї Україні, назвав оці от вчорашні ядерні погрози Путіна божевіллям, але досі Святий Престол чітко не артикулював, хто жертва, а хто агресор в цій війні. Можна сподіватися, що це станеться, чи навіть там умовно обстріл папського посланця росіянами ніяк не вплине, щоб чітко артикулювати?
Я думаю, що йдеться не про обстріл папського посланця, а йдеться взагалі про зміну погляду на світ, місце людини в світі і на місце України в світі, яке відбувається з багатьма урядами, з багатьма публічними особами. Ми пам'ятаємо, як буквально напередодні вторгнення широкомасштабного послиня Німеччини казала, що ми ніколи після Другої світової війни не можемо постачати зброю в ті місця, де є військовий конфлікт. Але те, що робить Росія, вона змусила народи світу і уряди світу переглянути свої погляди і свою політику. Так? І щось подібне відбувається з Папою Римським. Традиційно ватиканська дипломатія, вона не зосереджується, сказати, на іменах. Але в даному випадку йдеться про те, що становить корінну таку, знаєте, ядерну місію церкви, відрізнення добра від зла, життя від смерті. І в цьому сенсі, звичайно, папа він еволюціонує в тому напрямку, щоб назвати, зрештою, агресора агресором, а той, хто став ціллю, метою цієї агресії, також назвати. І те, що папа поступово змінює свою риторику, що він перестав робити такі двозначні заяви, це, звичайно, і вплив тієї самовідданої боротьби, яку веде Україна, і вплив української дипломатії, і взагалі вплив подій, які рушать цей світ.
Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, от Саїд Ізмагілов, це колишній муфтій мусульман, зараз це боєць і парамедик. Він зробив звернення до мусульман Росії після того, як Путін оголосив цю мобілізацію. А чому немає таких звернень від інших мусульманських лідерів інших країн?
Ну, Саїд Ісмаїлов – це, я б сказав би, що це честь і совість нашої мусульманської уми. Це дуже достойна, дуже глибока і дуже порядна людина, яка бачить світ не тільки зараз як парамедик, а завжди бачив як глибоко віруючий мусульманин. На жаль, ми бачимо, що всі центри ісламу в Росії, вони стали на бік загарбника. І так само трапилося, якщо не стали на бік загарбника, то принаймні ісламські країни утримуються від того, щоб назвати агресора агресором, приєднатися до санкцій і так далі, тому подібне. Я думаю, що це, ну, по-перше, традиційна така позиція ісламського світу, яка намагається використати, скажімо, якщо йде цей конфлікт в західному світі, який вони вважають західним. Але з іншого боку, мені здається, що Україна ще не дуже, сказати, активно працює з ісламськими країнами. У нас є для цього непоганий потенціал, у нас є сходознавці, у нас є дипломати, які значну частину часу провели на Близькому Сході, в інших мусульманських країнах. І мені здається, що Україна мала б активніше працювати на цьому напрямку.
Церква на Росії – це давно ФСБшний департамент, вони і там, вибачте, оцю якусь там бронемашину сатана святили і інші оці от вивірки. А вони вже агітують якось за мобілізацію чи ще ні?
Практично так. Практично так. Патріарх Кирил, він виголосив проповідь, в якій, по суті справи, йдеться, що людина не повинна боятися помирати, що вона має йти на бій. При цьому він так, між іншим, в іншій проповіді сказав, що в ці дні сказав, що Україна братський для нас народ, але нас хочуть переформатувати. Коротше кажучи, патріарх Кирил повністю втратив той соціальний капітал, який у нього був перші пару років його понтифікату, і перетворився не на релігійного діяча, а на, як сказав папа, на алтарника Путіна. І в цьому сенсі дуже важливо пояснити релігійним діячам світу, що патріарх Кирил не є релігійним лідером. Він є директором чи менеджером ну, середнього, сказати б, Міністерства Російської Федерації, і вся його потуга, весь його авторитет – це тільки те і не більше, що йому делегується з Кремля. Ну, я і мої колеги, ми намагаємося переконати в цьому інших релігійних діячів, що йдеться зовсім не про церкву, а йдеться, як ви справедливо сказали, департамент. Я не буду казати, чий саме департамент, але зрозуміло, що це департамент держави і держави-агресора, і так само треба ставитися і до патріарха Кирила. І дуже прикро, що досі йдеться вже давно про накладення на нього санкцій з боку, принаймні, України, і цього поки що не було зроблено.
Та поки що і УПЦ МП не заборонили в Україні, і вся надія – це те, що громади будуть самі там вирішувати і самі міняти приналежність церкви. От і все.
Ну, бачите, в законі України, так, про свободу совісті і релігійні організації йдеться про те, що Україна має політику в сфері релігії і в сфері свободи совісті. Наразі не до кінця мені, наприклад, зрозуміло, в чому полягає ця політика в вересні 2022 року. Так? Тому що ми бачимо, що державні органи не підтримують українські церкви, натомість навіщось підтримують структури Московського патріархату, що вони досить поблажливо ставляться до тих явищ, які є в середовищі Московського патріархату, що вони 4 місяці очікують на якийсь оновлений статут і так далі, і тому подібне. І в цьому сенсі виникає, можливо, на моїй пам'яті втретє за 30 років незалежності України, втретє виникає питання, в чому саме полягає державна політика України в сфері свободи совісті і релігійних організацій?
Ну, тут, бачите, як стосується МП, то в усьому, а як стосується заборони МП, то ні, у нас же ж є закони. Ну, будемо сподіватися, що тоді тиском суспільства зможемо переконати державу якось реагувати активніше на ворожу, по суті, агентуру в рясах, яка діє в Україні, на території України. Ну, от ви просто, навіть якщо ми будемо читати новини, де згадується УПЦ МП, то ми почитаємо про те, що там побили волонтерку священнослужителі цієї церкви, чи якийсь там священник або прихожанин здавав координати. Ну, якби... Є за що, так би мовити. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Віктор Єленський, релігієзнавець, був з нами на зв'язку.